На 1 дубль 5.
Вітаю! З вами компанія KAMIKOM. І сьогодні ми з вами на завершеному об'єкті, де ми виконали систему вентиляції та кондиціонування. Пішли, покажу. Наш об'єкт — дворівнева квартира з двома спальнями та кухнею-вітальнею. В двох спальнях ми змонтували систему настінних кондиціонерів і реалізували тут загальнообмінну систему вентиляції. Її не видно ніде. Все тому, що вона в нас прихована. Йдемо в гардероб і зараз вам все покажу. Це припливно-витяжна установка з рекуперацією тепла з ЄС-двигунами. Ми змонтували електричний тен та шумопоглинач. З установки ми змонтували систему повітропроводів, які розгалужуються по спальнях та кухні вітальні. По прикладу цієї спальні ми змонтували однощілинний лінійний дифузор прихованого монтажу, який у нас поділений на подачу свіжого повітря та забір відпрацьованого повітря. Поки ми на другому поверсі, пішли покажу, як ми зробили окрему витяжну вентиляцію в ванній. Ми змонтували однощілинний лінійний дифузор, який працює на канальному вентиляторі, і ось під нього ми реалізували ревізійний лючок. А тепер йдемо на кухню-вітальню. На першому поверсі ми змонтували систему вентиляції, так само інтегрували його в дизайн-проект. Як бачимо, наш витяжний дифузор є біля робочої зони в кухні, який буде витягувати повітря, а припливне повітря буде подаватися в вітальню. Йдемо покажу, як ми виконали забір та викид повітря з вентиляційної установки. Як бачите, є виконано дві фасадні решітки. Також хотів би вам показати, як ми інтегрували наш настінний кондиціонер в кухні вітальні. Встановили внутрішній блок під колір стін. Для вирішення будь-яких задач звертайтесь в KAMIKOM.